Вітаю всіх, хто у цій порі з нами. Це інформаційний випуск новин «Час пік». З вами Катерина Можаєва і далі про головне. Семеро людей загинули, коли потяг врізався в автомобіль на залізничному переїзді на півдні Угорщини. Служба інформації про рух залізничного транспорту «Мавінформ» повідомила, що на перетині ґрунтової дороги з колією між Кіш-Кунхалашом і Кунфехертом не було шлагбаума. Це, можливо, і стало причиною трагедії. Внаслідок аварії загинули водій та шестеро пасажирів. Водія потяга з легкими травмами доставили в лікарню, повідомили в поліції. У межах робочої поїздки на Берегівщину голова Закарпатської ОВА Віктор Микита відвідав пункт пропуску Лужанка. Головне питання – можливості збільшення пропускної здатності пункту пропуску для вантажних транспортних засобів загальною вагою до сорока тонн. Оглянули інфраструктуру і визначили обсяги робіт, які необхідно невідкладно виконати для розширення функціонала ка пе пе. Провели нараду з митниками та прикордонниками щодо технології роботи служб на місцях і готовності особового складу до можливого пропуску більшої кількості транспорту і оформлення відповідних документів. Для вирішення цих моментів додатково взаємодіємо з колегами з Мінінфраструктури України і відповідного профільного Міністерства Угорщини. Є чітке розуміння, що саме нам потрібно зробити для збільшення пропускної здатності ка пе пе. Відповідні доручення відпрацювали, терміни виконання визначили, повідомив Віктор Микита. Українська сторона просить угорців пропускати оптимальну кількість вантажівок на ка пе пе «Тиса». Питання прийняття оптимальної кількості великогабаритного транспорту угорською стороною на ка пе пе «Чоп-Загонь» обговорили сьогодні під час міжнародної зустрічі керівників регіональних митних та прикордонних служб України та Угорщини. Українська сторона поінформувала угорських колег про поточний стан роботи пункту пропуску. Так, наразі перед митним постом «Тиса» стоїть приблизно чотириста вантажівок, які прямують на виїзд з України. Закарпатські митники зазначили, що за добу готові оформляти до чотирьохсот каміонів, тоді як угорські колеги – до трьохсот одиниць. Угорці, в свою чергу, зазначили, через значне збільшення переміщення через кордон агропродукції з України у представників фітосанітарної служби сповільнилася ритмічна робота. Але з початку вересня вони запровадили спрощену форму контролю, що позитивно вплинуло на збільшення пропуску вантажопотоку.
Окремо угорська сторона зупинилася на проблематиці недосвідченості українських перевізників, які вперше прямують до Угорщини і подають неповний пакет товаросупровідних документів, що призводить до значної затримки інших вантажівок. Деякі експедиторські компанії також виявилися непідготовленими до відправки вантажів сухопутними шляхами в Євросоюз. З огляду на це українська сторона попросила надати чіткий перелік основних правил для переміщення вантажів країнами Є С з подальшим інформуванням перевізників про основні вимоги під час проходження митних формальностей. Разом із генеральним директором санаторного комплексу «Деренівська купіль» Володимиром Данчулом голова Закарпатської О В А Віктор Микита передав п'ятнадцятому окремому гірсько-штурмовому батальйону тридцять дев'ять цифрових модулів із програмним забезпеченням автоматизованої системи управління «Кропива». Такі унікальні спецзасоби вже спрямовували на озброєння військових формувань із Закарпаття. Загальна вартість цифрової техніки – понад п'ятсот сім тисяч гривень. Придбали її за кошти, які зібрали під час благодійного заходу на підтримку захисників у Деренівській купелі. На Ужгородщині водій збив пішохода. сьомого вересня близько двадцять першої двадцять до поліції надійшло повідомлення про аварію з потерпілим неподалік А З С в селі Кінчеш. Відомо, що тридцятивосьмирічний водій автомобіля «Форд Фокус», рухаючись на неосвітленій ділянці дороги, здійснив наїзд на пішохода. Чоловіка у темному одязі, який йшов у попутному з водієм напрямку і раптово вийшов на проїжджу частину. Від отриманих травм пішохід помер у кареті швидкої медичної допомоги. Наразі поліцейські встановлюють особу загиблого. Водія освідчили, за кермом він перебував тверезий. Його автомобіль вилучили та помістили на арешт майданчик. Досудове розслідування триває. Міністерство цифрової політики спільно з Міносвіти і науки України реалізовує державну програму технічного оснащення найпростіших укриттів у навчальних закладах. Заявку на оснащення інтернетом в укриттях подали півтори сотні закарпатських шкіл. Серед них Свалявська номер один, два, три, чотири, гімназія та Дусинський освітній заклад. Наразі вісімдесят п'ять відсотків садочків та шкіл області вже мають Wi-Fi в укриттях, повідомляє заступник голови О В А Олександр Пацкан. За тиждень-два процес технічного оснащення, сподіваємось, повністю завершити, додає він. Ми вже отримали перші дві тисячі п'ятсот роутерів та тисячу модемів від телеком-бізнесу, які вирушать до навчальних закладів. Завдяки інтернету в укриттях діти і вчителі навіть під час повітряних тривог зможуть продовжити навчання, повідомив Олександр Пацкан.
За п'ять днів вересня у Мукачівській громаді зафіксували вже шістдесят п'ять випадків ковіду. Він не такий складний, як був у пік пандемії. Спостерігають більше грипоподібний перебіг без ускладнень у пацієнтів, однак захистити себе необхідно. Серед вакцинованих від початку війни і переселенці. Близько шестисот з них щепилися від ковіду у Мукачівській громаді.
Две прививки сделала, да, первую и вторую.
Першу і другу. А чи хворіли ви на коронавірус?
Да. Нет, не хворела я, и я сама работаю в больнице, работала, уже уволилась. Вот, поэтому нам там делали, и я не болела.
Я вже два рази щепився. Правда, це останній раз було рік назад. Поки не планую. Ну, думаю, що потрібно щось робити.
Мгм. А чи хворіли ви на ковід? Як, як?
Ні.
Мукачівці демонструють активність у щепленні проти ковіду, запевняє директор медичного центру «Сім'я» Мирослава Чубірко. Як частішають випадки виявлення коронавірусу у громаді, так і охочих отримати вакцину. З першого до п'ятнадцятого серпня сорок вісім зафіксованих осіб із ковідом. З п'ятнадцятого до тридцять першого серпня було вже двісті хворих.
Захворювання має трішки легший, я би сказала, перебіг, ніж ми це бачили минулого року. Зв'язано це як із загальним імунітетом, так і з вакцинацією. Все ж таки рівень вакцинації в нашій громаді є, і ми це відчуваємо по захворюваності. В основному в стаціонари попадають люди, які мають, це група ризику, це є старші шістдесят плюс особи старшого віку, і в основному це все ж таки далі ми фіксуємо невакциновані особи.
Серед вакцинованих від початку війни і переселенці близько шестисот з них щепилися від ковіду у Мукачівській громаді. Наразі черг і ажіотажу у пунктах щеплень немає, натомість вакцин вистачає для кожного. Хто зробив дві дози, чекають на бустерні.
Бустер один – це є бустерна підсилююча доза, яку отримують третьою. І вже ми робимо бустер другий, це є четверта, якщо брати вакцинацію, четверта доза вакцини. Якщо Джонсон третя, тому що Джонсон, ви знаєте, іде за першу і за другу, хто вакцинувався. Значить, другу бустерну дозу мають можливість отримати пацієнти з групи ризику з захворюваннями супутніми, а також пацієнти похилого віку шістдесят плюс. Також, якщо вам необхідно виїхати, наприклад, за кордон, дитині, вам і ця країна вимагає вже другу бустерну дозу, лікар піде і направить, і, звичайно, вам її зроблять.
За п'ять днів вересня у Мукачівській громаді зафіксували вже шістдесят п'ять випадків ковіду. Він не такий складний, як у пік пандемії, спостерігають більше грипоподібний перебіг без ускладнень у пацієнтів, однак захистити себе необхідно.
Я, наприклад, Pfizer кололася два роки тому, ну так що я перенесла добре, ну, а більше, думаю, не буду Бо то, ну, два рази треба.
Скільки ви тільки раз вакцинувалися?
Ну, один раз так і другий, через пару місяців.
Кожен говорить, що в мене болять дуже ноги, та кажуть, що буває ще хуже від того. Та я просто мало ходжу вдома та не вакцинувалася, слава Богу, у нас в сім'ї ніхто не хворів.
Першу дозу у Мукачівській громаді зробили собі більше тридцяти шести тисяч осіб, другу – більше тридцяти чотирьох тисяч. Пункти щеплень не припиняють свою роботу у місті за адресами Ярослава Мудрого, сорок вісім, Грушевського, двадцять дев'ять і Варшавська, Стара Осипенка, тридцять дев'ять. Наявні всі види вакцин, тож не зволікайте і бережіть своє здоров'я. Понад шістсот переселенців скористалися спеціальним чат-ботом з працевлаштування на Закарпатті. Він дає змогу знайти роботу всім охочим, а працедавцям кваліфіковані кадри. Зараз це потрібна допомога як для краян, вимушених переселенців, так і для релокованого бізнесу. На чат-бот активно звертаються компанії, які шукають фахівців. Так, протягом трьох місяців роботу запропонували понад сорока підприємств. Найбільше вакансій у сфері роздрібної торгівлі, продажу і закупівель. Ужгородського нарколога оштрафували за підробку тесту на алкоголь. Владлен Брич взяв п'ять тисяч гривень хабара за видачу довідки без проведення тесту. У червні цього року лікар взяв у жінки хабар та пообіцяв не проводити обстеження на алкоголь, а видати довідку про тверезість. Виявилося, що жінка діяла під контролем поліції. Нарколога затримали одразу після одержання грошей. Після інциденту лікаря звільнили з наркодиспансера. У суді Владлен Брич свою вину визнав повністю та обіцяв більше такого не робити. Лікар працював у Закарпатському обласному наркодиспансері. Суддя Ужгородського міськрайонного суду Віталій Малюк визнав нарколога винним та призначив йому шістдесят вісім тисяч гривень штрафу. Крім того, обвинуваченому заборонено працювати на певних посадах протягом року. Генконсул Чеської Республіки у Львові Давід Новий завітав до Мукачівського ліцею номер шість, де діти вивчають чеську як другу іноземну. Станом на перше вересня у закладі навчається дев'ятсот чотирнадцять дітей, із яких тридцять вісім – внутрішньо переміщені особи. Давід Новий зазначив, що, плануючи поїздку, він мав на меті побачити, як навчаються дітки у школі, вивчити їх потреби та вручити цікаві книжки, що він і зробив. Подробиці далі. Мукачівський ліцей номер шість зустрів генконсула Чеської Республіки у Львові Давіда Нови. До навчального закладу він завітав разом з головою Закарпатської облради Володимиром Чубірком.
Ми знаємо, що школа в Мукачеві давно вчить чеську мову як іноземну, має дуже е, важливі потрібні зв'язки з Чеською Республікою, з школою в місті Пілігримов.
Ми почали навчальний рік в Закарпатті, це насправді дуже важливо. Ми хочемо разом спільно з генеральним консулом і з нашими партнерами в Чехії відновити візити наших дітей в Чехію і навпаки. Діти не повинні страждати від війни, діти повинні вчитися, це головне завдання.
У шостому Мукачівському ліцеї у шістнадцятому році за сприяння краю Височина облаштували методичний кабінет для вивчення чеської мови і як другу іноземну її наразі викладають для чотирьохсот сімдесяти шести учнів п'ятих-дев'ятих класів.
У мене є о, урок чеської мови, на якому ми вчимося розмовляти правильно, писати, читати. Чеська мова є трохи схожа на закарпатський діалект, тому вона є більш легкою для мене. Я вважаю, що для людей, які володіють закарпатським діалектом, вона є особливо легкою.
Легкою і невимушеною видалася зустріч з генконсулом. Він почув про готовність школи до різних видів навчання в умовах сьогодення, дізнався про потреби навчального закладу і привіз сучасну цікаву двомовну книгу казок.
Це написано в українській мові, ви можете прочитати. І е, дім там, де нас люблять, дома єсме там, де, де нас мило а раді. Ну, так от, перше речення я прочитав, але саме головне, що малюнки зробили учні чеських початкових шкіл. Цих, от вони самі намалювали, ілюстрацію вони зробили самі, всю ілюстрацію, бачите, тут в кожному ілюстрація, цікаві книжки, і пан консул дарує їм вашу книговню, яка є в чеському класі. Так?
V první řadě, abych se seznámil s vaší školou, viděl, kde se učí český jazyk.
Я хотів побачити, де вивчають чеську мову мукачівці, і приємно здивований спілкуванням з учителями, які навчають тут дітей.
Mile překvapen, jak škola vypadá, jak se děti učí, a chtěl jsem poznat, co, co by budoucna udělat, s čím tady pomoci ještě.
Хочемо визначити напрямок підтримки і допомоги спільно, аби в майбутньому передавати школі все необхідне і приймати вчителів і дітей на стажування у Чехії.
Почув генконсул не лише про успішне вивчення чеської мови, а й успіхи дітей з рідної української.
Що наскільки добре знають, що ви перші міста в вашій державі.
Нещодавно вчителька української мови та літератури Марія Дубей підготувала до фінального етапу двадцять другого міжнародного конкурсу з української мови імені Петра Яцика, за результатами якого учениця сьомого класу Дар'я Чубирко посіла перше місце.
Ми пишаємося вами і в області. Дозвольте вам передати нашу відзнаку і квіти, щоб у вас був гарний настрій.
Ой, дуже дякую гарно, дуже дякую.
Спасибі, бережіть себе, вчіть далі наших діточок.
Дякую. Я би хотіла відмітити, що це є робота не тільки моя, це і Даринки, батьків, бо таланти ми маємо розвивати всі разом.
Обласна рада виділила вам премію як дитині, яка дійсно має перше місце. І ми будемо видавати премії тим, хто набрали двісті балів, тим, хто зайняв перші міста в Україні. І також у вас там буде відзнака, але щоб вам підняти настрій, ви дочекалися до цього, як ми вас запросимо в Ужгород, в обласну раду, то ми вирішили вам подарувати такий годинник, бачите, де є Це подарунок, де є наш закарпатський медвідь. І це обласна рада. Це вам подарунок, цінний подарунок. І маленький букет квітів. Бережіть себе, спасибі вам. І чекаємо вас в Ужгороді. Добре?
Обмінялися дарунками, вітаннями і своїми враженнями. Генконсул пообіцяв, що візит його не останній. Наголосив на намірах подарувати школі підручники і додаткові навчально-методичні матеріали для поглибленого вивчення чеської мови. На цьому буду завершувати. Дякую вам за увагу. Слідкуйте за новинами на нашому сайті. Мирних повідомлень і до зустрічі!